Сьогодні вже 1 березня, погода у нас сонячна, але така достатньо морозна. Ой, який прикольний будиночок, зараз покажу вам ось на фоні. Клас, в Tesco розвісили малюнки до Пасхи, які зробили дітки.
З'явилися Hot Cross Buns, це булочки, які продають саме перед Великоднем.
Так, зараз у нас буде чергова розпаковочка косметики від англійського бренду. Я маю величезну розкіш, подругу, яка дуже багато років пропрацювала в б'юті-індустрії, і не просто в б'юті-індустрії, а вона була б'юті-редактором провідного глянцевого видання в Україні. І час від часу я до неї звертаюся за порадами. Тож передаю їй привіт, якщо вона дивиться зараз це відео, і покажу вам, що вона мені тут нарекомендувала, а я дослухалася до неї і все це замовила. До речі, цей бренд представлений також в Україні, це англійський бренд Q plus A, plus A, не знаю, ох і назви. Він дуже бюджетний. І мені Оленочка моя порекомендувала сиворотку, сказала, що вона просто від неї в захваті, а повірте, її дуже складно здивувати гарним засобом, тому що вона їх перепробувала дуже багато. Отож, це сиворотка з пептидами, я також буду її пробувати, користуватися. Вона коштувала зі знижкою 6 фунтів, це 300 гривень. В Україні також можна її знайти, тож якщо ви зараз в пошуку якоїсь гарної сиворотки, можете спробувати ось цю. Я не пробувала, але знову ж таки, я довіряю Олені, якщо вона каже, що це класно, значить це реально класно. Ще Оленка мені сказала, що вона користується їхніми засобами для догляду за тілом. Я дослухалася також і вирішила собі замовити, спробувати. Значить, ось це гель для душу, але він такий маслянистий, бачите, з різними вітамінами, а це крем для тіла. Також коштувало це все, ну, по 8 фунтів, по 400 гривень. І тут, бачите, 250 мілілітрів. Тож, думаю, що мені також сподобається. Запах неперевершений, я вже встигла понюхати. Тут Fresh Apple і авокадо, а тут манго і гуава. Тому можу поділитися і з вами цією рекомендацією.
Прийшло замовлення з Amazon, хочу вам показати. Значить, це фарба для брів, супер класна. Я користуюся нею вже півроку. Вона гіпоалергенна, вона класно профарбовує брови. І що важливо, вона зовсім не залишає слідів на шкірі. Можна її тримати довго, іноді я, буває, годинами хожу з нею. Ну, до години, точніше так. І якщо раптом десь натрапити на цей бренд, бо я так розумію, що це виробник Британія. Купуйте без сумнівів. А це вже така, знаєте, розпаковка, яку ми заслуговуємо. Такий важливий факт: у Шотландії ну, підвищена вологість, і в будинку також може бути достатньо волого, і тому на Амазоні безліч різних продуктів, які пов'язані саме з тим, щоб абсорбувати вологу і, ну, якимось чином цьому зарадити процесу. І ось це я купила такі мішочки, їх вішати потрібно в шафу, і вони будуть забирати зайву вологу.
Отак гуляєш в лісі і тут натрапила на полянку з підсніжниками. Так вони собі гармонійно розташувались кущиками. Дивіться, яка історія. Прихворіла трошки, ну, легенько простудилася. Зайшла в аптеку купити каплі. А їх, парацетамол і тому подібне від простуди тобі видають безкоштовно. І також ліки за рецептом від лікаря теж видають безкоштовно. Ну, тобто ти за них фізично на місці не платиш. Коментарів ніяких не буде. Так влаштована тут медична система. У нас нарешті вперше за тиждень, мабуть, а то й більше. Класна погода, сонечко вийшло, дощу немає, небо блакитне. Бачу точно вперше за тиждень. І хоч я ще трішки хворію, але вийшли на прогулянку. Йдемо зараз в одне з наших улюблених місць, в сусіднє село, там, де знаходиться комуна. Я вже розповідала про неї на своєму каналі. От. Там є еколавка, там є кафе. Будемо снідати смачним кейком. Дуже популярний лимонний кейк у Шотландії. Ви знайдете його тут в будь-якому кафе і, чесно кажучи, я теж полюбляю цей вид кейків. Сіли в куточку, де має бути камін, але зараз надто тепло для каміну. Достатньо креативне місце. Тут люди, які проживають на території цієї комуни, вони займаються різними видами творчості, і те, що вони створюють, потім продають тут у крамничці.
Є відчуття, що все ж таки природа оживає. Боже, які гарні крокуси розцвіли.
А тут ось у них такий невеличкий центр, в якому відбуваються різні заходи і події, які можна відвідувати, ну, будь-кому. Купуєш квитки, приходиш на виставу, або там якісь читання, або ще щось на кшталт. Тут у них, чесно кажучи, вирує життя. Купа різних є активностей. В принципі, все, що для життя потрібно, <laughs> є у них на місці. І тут тобі магазин, і тут тобі кав'ярня, і тут тобі пекарня, і домашнє господарство. Це для мене взагалі пряма ознака весни. Розцвіла, здається, це вишня. Ну, навіть якщо не вишня, щось розцвіло гарним білим цвітом. Це відро, щоб набирати туди шоколадні яйця. Так. В Алді з'явився пасхальний декор, дуже багато різного красивого, і віночки, і листівочки, і просто якісь гірлянди, і для дітей ось такі декоративні штуки. Звісно, куди без шоколадних яєць, їх тут так багато різних видів на будь-який смак. І навіть є для дорослих яєчко з Бейлісом. Іноді корисно ходити іншою дорогою. Можна натрапити на дуже симпатичні краєвиди. Містечко як на долоні. Зробила такий невеличкий декор. Це малий буде шукати яйця в саду і буде прикривати такими конфеті їх. Так, ось такий декор, гірлянда, зайчики бумажні. І ще ось такі дерев'яні зайчики повісимо, хай теж прикрашають оселю. Створюють якийсь святковий антураж. Так, ходила, до речі, <laughs> з торбинкою за тебе в Алді. І ще купила собі ось такий домашній костюм темного синього кольору. Він достатньо тепленький. У нас не спекотно, тому буду в ньому зігріватися. Так, додала трішки декору, щоб створити святковий настрій. Скоро будемо відзначати Пасху. Сьогодні було так пасмурно, весь день дощило, а потім ось після обіду вам сонце, небо просто чисто блакитне. Навіть складно повірити в те, що сьогодні була дуже пасмурна погода. Ой-ой-ой, красиві так близько підбігли. Зазвичай це ми і бачимо. 7-8 оленів. Перший головний, <laughs> і за ним усі. Ну так, дійсно, бо той з рогами, <laughs> а ці всі без рог, мабуть. Жінки.
Не було, не було і знову. Зараз така йде мряка. Взагалі цей дощик, він дуже малесенький, дрібнесенький, я б сказала, але достатньо рясний. Якщо довго гуляти під ним, то можна промокнути вщент. Цікавий рандомний факт про Шотландію. В них, здається, близько 100 слів є, які описують дощ. Ну, тому що стільки різновидів дощу я не бачила ніде, як у Шотландії. І поки я записувала це коротесеньке відео, 10-секундне, дощ закінчився. Ну ось, приблизно така тут мінливість погоди. Так, треба тікати, поки нас ця хмара не накрила.
Покажу вам зараз деякі ще розпаковки і навіть порожні баночки будуть в цьому відео. Отож, замовила собі крем нічний від бренду Medik8. В одному зі своїх відео вже показувала вам тонік і пінку від цього бренду, і мене там похвалили в коментарях, що дійсно хороший вибір. Я вирішила ще і спробувати їхній крем. Будемо дивитися, як він працює. І також отримала такий невеличкий подарунок на День матері, косметичку з різними засобами. Це шотландський бренд Arran. Я вже його також показувала в своїх відео. Значить, тут гель для душу, шампунь, такий travel size, потім крем для рук і body lotion. Косметичка дуже гарна, маленька, така якраз брати з собою в якісь невеличкі подорожі, і такі засоби завжди необхідні в дорозі. І також хочу вам показати порожні баночки, тому що завжди показую розпаковки і косметичні засоби, які замовляю, але ж ніколи не ділюся своїми враженнями про них. Це все порожні баночки від шотландських косметичних брендів. Почну я з косметичного бренду Ishga. Значить, закінчила я вже тонік, майже закінчила гель для вмивання, він з ексфоліантом в мене. І дуже мені сподобався, і тонік мені теж дуже сподобався, абсолютно натуральний. Основою усієї косметики є seaweed, морські водорості, їх там збирають кожен тиждень за спеціальною технологією, додають в різні косметичні засоби. Я можу сказати, мені подобається і те, що ця косметика натуральна, і дуже такий природній, приємний запах, гарно зволожує і ніяких тобі побічних ефектів. І також використала їхній крем для обличчя, це взагалі їхній флагманський продукт. Він має дуже багато різних б'юті нагород, і мені також він сподобався, він антиоксидантний.
Десь я використала його, ну, за 1,5-2 місяці. Тобто ненадовго вистачає цієї баночки, але треба взяти до уваги, що я користувалася і зранку, і ввечері ним. Він прекрасно зволожує. Я замовила якраз його в той момент, коли в мене була дуже велика сухість на шкірі локальна, і жоден крем з цим не справлявся, а цей справився за один чи два рази. Замовлю обов'язково собі ще. І Аран, вже вам показувала повні баночки щойно, а це пуста баночка, гель для душу. Я замовляла перед Новим роком, здається. Тоді в них була акція, я вирішила спробувати. Тут 300 мл, дуже-дуже приємний аромат. Я прямо в такому дикому захваті від цього запаху. І, ну, класно піниться, зволожує непогано, не сушить шкіру. Це для мене головне, мабуть, такий основний критерій, за яким я вибираю гель для душу, щоб не стягувало і не сушило шкіру тіла. Тож, скоріш за все, замовлю ще і, мабуть, візьму більшу версію. І тут також основа іде морські водорості. Ось такий вийшов прям косметичний влог. Я вам дуже вдячна за перегляд, дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за будь-яку вашу підтримку. Це для мене дійсно цінно і дуже надихає знімати далі. Ми побачимось з вами в наступних відео. Бережіть себе і гарного дня!